Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Ілон Маск нещодавно у Твіттері написав про те, що Starlink є основою української армії, і якщо він її вимкне, то лінія фронту З С У розвалиться. Ну, розвал лінії З С У – це вже ж перебільшення, але так чи інакше, і справді Starlink грає доволі важливу роль для українського фронту, і аналогів, в принципі, і аналогів, в принципі, небагато, є європейські аналоги, але якщо Starlink відключать, то є питання, наскільки швидко зможуть їх доставити на фронт, і там ще є питання з габаритністю. Все ж таки великою перевагою Starlinkів є їх мобільність. А це все виглядало як погроза, але трішки пізніше Маск зауважив, що як би він не відносився негативно до політики України, Starlink він ніколи не вимкне на території України. Ну, будемо сподіватися, що і справді не відключать, але відносини між Сполученими Штатами та Україною все ж таки напружені досі. А ну ще й паралельно з цим Ілон Маск почав рубитися із польською владою. Так написав про те, що знову ж таки, якщо б не Starlink, то Україна війну б давно програла, і що російські війська стояли би під Польщею, і що ось голова Ем Зе Ес Сікорський повинен дякувати йому за це, напевно, і тому подібне. Ще Ілон Маск закликав нещодавно ввести санкції проти топ десять українських олігархів, особливо у тих, у яких є особняки в Монако, і це негайно припиниться, як заявив Ілон Маск, це ключ до головоломки. А як зауважують видання, що проти чотирьох із шести українських мільярдерів топових вже були й так запроваджені санкції, але це було раніше. А правда, що конкретно закінчиться не очевидно, чи то війна на території України, чи то ось ці проукраїнські мітинги, які відбуваються і у Штатах, і у Європі. Нещодавно ось Венса дві бабусі так сильно напугали, що він аж написав цілий твіт, що він був з дитиною і що на нього начебто напали мітингувальники. Хоча було відео, ніякого нападу там не було. А щодо олігархів в Україні, то я думаю, особливо ніхто не розчарується, якщо проти них будуть введені санкції. Хіба що санкції торкнуться одного олігарха, Порошенко, в нього є там група підтримки, і вони вже ж будуть цьому не раді. А так, у цілому, до олігархів, в принципі, ви і так знаєте, яке відношення в українців. Але реальність такого мінімальна, все ж таки потрібно якийсь привід для вводу санкцій. А взагалі мені ці розмови нагадали початок війни та повне нерозуміння обома адміністраціями, як це працює. Пам'ятаєте, у двадцять другому році Байден накладав санкції на російських олігархів, і пам'ятаєте, що казав, що ось ведуть санкції проти російських олігархів, і що вони там мало не вб'ють Путіна, і що війна якраз закінчиться після вводу проти них санкцій. А саме така логіка наразі переслідує республіканців.
ен бі сі News, посилаючись на свої джерела, пишуть про те, що Трампу буде недостатньо підписання ось цього угоди про мінерали, щоб все ж таки відновити військове постачання та передачу розвідданих. Так, Трамп хоче від Зеленського якихось поступок територіальних, як пишуть у виданні, і також, можливо, адміністрація Трампа хоче, щоб Зеленський все ж таки пішов зі своєї посади. А щодо земель, то видання уточнює, що йдеться про окуповані землі, що Україна начебто повинна від них відмовитися, тільки не зрозуміло, чи повинна зробити це якось офіційно, чи просто на перемовинах визнати, що Україна не зможе їх деокупувати, тому що це все ж таки різні речі. Більше того, Росія вже ж буде наполягати на тому, щоб українські війська вийшли з чотирьох областей, які Росія вписала в свою конституцію, і тому я думаю, що територіальні якраз питання будуть дуже гострі. А Трамп нещодавно заявив про те, що Україна може не вижити навіть у разі поновлення американської допомоги. Цікаві такі перспективи від американської адміністрації, але якщо Україна паде, то Росія, тоді Росія вийде до східних кордонів НАТО, і це може якраз погрожувати сфері впливу Сполучених Штатів. Дональд Трамп також заявив, що Зеленський, цитую, забирав гроші у Сполучених Штатів так само легко, як цукерку у дитину. І заявив також про те, що не думає, що Зеленський вдячний за це.
He took money out of this country under Biden like candy from a baby. It was so easy. With that same attitude. And I just don't think he's grateful.
Не знаю, чи потребує це якісь коментарі, але знову дніпровські розвели якогось діда. А ну а так хейт Байдена відбувається у будь-якому спічі Трампа, він постійно його згадує як свою колишню. Ну ще й Трамп заявив про те, що він був найжорсткішим по відношенню Росії, згадав, що він виступав проти будівництва Північного потоку два, ну і в принципі накладав санкції проти Росії. І справді на минулому терміні так і було, але наразі ми такого не спостерігаємо і навпаки бачимо, як Трамп підігрує Росії, як Трамп підігрує Путіну. Видання Bloomberg пише про те, що Центральна виборча комісія Румунії зняла все ж таки політика Джорджеску з президентських виборів. Представники заявили про те, що було проти нього дуже багато скарг, там тисячу скарг, які писали про те, що в нього антидемократичні позиції. Але все ж таки Джорджеску може ще подати апеляцію через Конституційний суд і повернутися на вибори, хоча мені здається, що все його зняло остаточно. Знову ж таки, доволі дивна історія, незважаючи на явні зв'язки із Росією та Китаєм, доволі дивно знімати просто так кандидата, фактично без якоїсь реальної мотивації. А ну і погано, що все це закінчується без рефлексії істеблішменту діючого, тому що вони не розуміють, знову ж таки, чому люди йдуть голосувати за Джорджеску, а не за них. І це велика проблема як для місцевої влади, так і, в принципі, напевно, для європейського істеблішменту.
А видання Рейтер, посилаючись на американських чиновників, пишуть про те, що Сполучені Штати під час переговорів з українською делегацією Саудівської Аравії хочуть з'ясувати, чи готовий Київ піти на поступки Росії, ну і щоб остаточно це закінчило війну. Ще один із співрозмовників агентства заявив про те, що вони будуть стежитиме за ознаками того, що українці серйозно налаштовані на покращення відносин зі Сполученими Штатами. Ну і ще один доволі цікавий коментар, який з'явився у цій статті, це теж від американського чиновника, в якому говориться про те, що український чиновник сподівається, що українців цікавлять не лише кордони чотирнадцятого та двадцять другого року, і що цікавить реальний мир. А ну доволі важлива зустріч, але на ній не буде ні Трампа, ні Зеленського, і головами делегації буде Рубіо та Єрмак. Думаю, що це навіть краще, подивимося, що з цього вийде. Вже з'явилися перші кадри на цій делегації. До речі, уся українська делегація все ж таки у костюмах приїхала. Ну і, напевно, на момент виходу відео буде вже закінчення цих перемовин, хоча я думаю, що публічно мало про що скажуть. Останній раз, коли з Росією зустрічалися, теж доволі мало інформації було, яка потрапила у паблік чи якісь ЗМІ. А ну і російська сторона прокоментувала свою зустріч із американцями і заявили про те, що на цьому тижні не буде ніякої додаткової зустрічі, напевно, буде вона пізніше. А видання ей еф пі перед перемовинами пишуть про те, що незрозуміло, що в принципі Вашингтон може запропонувати Києву в обмін якраз на свої поступки, на які якби Україна повинна піти, і незрозуміло, чим все закінчиться. Більше того, Зеленський нещодавно сам запропонував ввести режим тиші на морі та у повітрі, і це в принципі може почати теж окремий процес щодо припинення вогню хоча б частково. А звучить як поступова деескалація, в принципі, у цьому логіка є, тому що просто одночасно припинити вогонь, напевно, неможливо буде. До речі, раніше були плани і перемовини навіть із Росією щодо припинення взаємних ударів по енергетиці обох сторін. Але ось ем зе ес Росії в особі Марії Захарової відкинули пропозицію про перемир'я, заявивши, що воно просто відновиться з новою силою. А ну ось Росія начебто цього не хоче робити, та й в принципі і справді мотивації у Росії на це взагалі немає. Ну а ще видання еф ті пише про те, що Україна на переговорах спробує переконати Сполучені Штати відновити розвідувальну та військову підтримку, намагаючись довести, що Зеленський хоче ось швидко завершити війну.
А ну, ще Трамп заявив якраз перед цими перемовинами, що Вашингтон майже відновив обмін розвідувальною інформацією із Україною, і він, в принципі, чекає на якісь позитивні результати від цієї зустрічі. А також прокоментував, що він чекає підписання все ж таки угоди про корисні копалини, яка не була нещодавно підписана якраз на зустрічі із Зеленським, і що вона може бути підписана якраз на зустрічі у Саудівській Аравії. А так що Трамп, в принципі, позитивно налаштований щодо цієї зустрічі, і це, напевно, дуже непогано. Ось ще доволі цікаво, що спецпосланник Сполучених Штатів Стів Віткофф заявив, що Сполучені Штати не припиняли надавати розвіддані для оборонних потреб України, і раніше також про це писали, що начебто для оборонних потреб розвіддані якраз передають, а для наступальних перестали передавати, і це якраз стосувалося там систем «Хаймерс», наведення та пошуку цілей на російській і не тільки територіях. І ще Трамп на своїй промові заявив про те, що у Росії немає карт, хоча ще тиждень тому у Росії було дуже багато козирів, карт і так далі. А наразі у Росії теж їх немає. Ні у кого немає, окрім Сполучених Штатів. Ось ще цей Віткофф стверджує, що Зеленський попросив вибачення у Трампа після суперечки в Білому домі. Так заявив про те, що Зеленський надіслав листа президентові, він попросив вибачення за той інцидент, який трапився у овальному кабінеті, і думає, що це дуже важливий крок. Якщо це і справді так, то все правильно зробив, залежність від Сполучених Штатів колосальна, тож Україні доведеться йти на зустріч, якщо країна і справді хоче вижити. А ну і Трамп раніше теж говорив про те, що Зеленський начебто вибачався, тільки незрозуміло було у якій формі, але наразі ми знаємо, що він відправив якийсь лист, де якраз вибачився, і це начебто Трампу сподобалось. Сполучені Штати офіційно повідомили про скорочення вісімдесяти трьох відсотків програм USAID і заявили про те, що залишаються тільки ось вісімнадцять відсотків, які важливі якраз для суспільства, для землі і так далі, і так далі. А що інші контракти вони анулювали і що вони не були в інтересах Сполучених Штатів. А також Рубіо заявив, що було скасовано п'ять тисяч двісті контрактів. А раніше ЗМІ писали про те, що буде скасовано десь дев'яносто відсотків, в принципі, воно так приблизно і сталося. Ну а щодо самих програм, то там спливали деякі дані щодо там гендерних різних програм, які справді спонсувалися через цей фонд, і в принципі республіканці у цьому не зацікавлені, вони не зацікавлені у фінансуванні подібних програм навіть на території Сполучених Штатів. Разом із тим виникає питання щодо американської м'якої сили при скасуванні стількох програм, чи вона не постраждає. І мені здається, що така відміна може якраз на ній серйозно відобразитися. В принципі, логічніше, напевно, було би перенаправити ось ці гроші якраз і проекти в інше русло, можливо, там в якесь консервативне, як полюбляють республіканці, але все ж таки зберегти велику кількість програм, а щоб знову ж таки американцям впливати на інші країни через ось таку м'яку силу.
Влада Сирії нещодавно все ж таки прокоментувала те, що відбувалося на території, де проживають алавіти. Так вони заявили про те, що там прихильники екс-президента повстали, та це повстання підтримувалося ще деякою іноземною державою, при цьому називаючи саме якою. Ну і сам Аш-Шара заявив про те, що винні в усьому якраз люди, які повстали, і це призвело якраз до масових загибелей на цій території. Знову ж таки, сам він не називає, яка держава може бути до цього причетна. Видання Рейтер пише про те, що, скоріше за все, він мав на увазі Іран, який якраз і підтримував Асада і, в принципі, міг якраз спонсувати подібні рухи. В принципі, легко можна в це повірити. Іран спонсував якраз і режим Асада, спонсував різні терористичні організації, такі як Хамас, Хезбола, єменські хусити, тому і це повстання міг з легкістю якраз спонсорувати. Більше того, напевно, він якраз і зацікавлений у розшатуванні знову ж таки Сирії. А що стосується самої різанини, то проблема у тому, що вони не тільки якраз подавляли ось це повстання алавітів, вони ще й просто почали фігачити усіх чоловіків на цій території, і це, в принципі, має характер якраз якоїсь такої етнічної чистки. Тому те, що відбувалося, не виправдовується тим, що у регіоні було повстання. Влада Чечні через Телеграм закликала розблокувати республіці сам Телеграм. А так міністр республіки з національної політики Ахмед Дудаєв, а так в нього таке прізвище, назвав блокування месенджера в регіоні абсолютно необґрунтованим. Так сам Телеграм заблокований на території Чечні, Дагестана та Інгушетії, і різні голови цих республік заявляли про те, що їм користуються різні недруги, і тому треба його заборонити. У Дагестані якраз звинувачують у використанні Телеграму погромщиків, які були якраз у Махачкалі, коли були ось ці єврейські погроми. Мінарети Грозного стали битися між собою, і виявляється, що Телеграм можна заблокувати тільки в окремих регіонах Росії. Отут якраз федералізм і працює, але не зрозуміло, як виконується сама ось ця постанова про блокування. Можливо, вона просто ігнорується і є фактично на бумазі. В самому ж Кремлі, як бачимо, Телеграм не чіпають, мабуть, це пов'язано із тим, що доволі багато пропаганди російської якраз йде через Телеграм, там і зет-воєнкори, і різні російські ЗМІ, і так далі, і так далі, і тому Кремль Телеграм не торкається. Хоча YouTube, напевно, це не врятувало, хоча слід зауважити, що і справді YouTube заблокувала на території Росії після якраз видалення там різного проросійського контенту, різних каналів, співаків і так далі, і так далі. Хоча можу сказати, що це досить дивно працює, тому що досі на Ютубі є офіційний канал Міноборони Р Ф з галочкою, який працює.
А нещодавно були проблеми із Твіттером, і Ілон Маск заявив про те, що кібератака на його соціальну платформу X почалася з ай пі-адрес, які походять з України.
We're not sure exactly what happened, but there was a massive cyber attack to try to bring down the X system uh, with uh, I P addresses originating in the Ukraine area.
А всемогутні ікс-мени дісталися із Сполучених Штатів і скоро, напевно, захоплять увесь світ. А навіть не знаю, що додати. Ліквідна частина російського фонду національного добробуту скоротилася до мінімуму за шість років. Так пишуть про те, що у фонді є ліквідними лише три трильйони рублів, і це у два з половиною рази менше, ніж було на початку війни. Пишуть про те, що з початку року Росія витратила один і три трильйони рублів для покриття дефіциту федерального бюджету. Але за цей рік приблизно така ж сума повинна й повернутися до цього фонду. Російські запаси виснажуються, і це добра новина, але разом із цим слід зауважити, що все одно вони доволі великі, і тому грати на виснаження, напевно, все одно не вийде. А єдине, що це може бути додатковим стимулом для Кремля для того, щоб завершити війну і щоб піти все ж таки на якісь поступки перед Україною. А новим лідером ліберальної партії Канади стає колишній голова Банку Англії Марк Карні. Він якраз міняє на посаді прем'єр-міністра Канади Трюдо, і наразі він буде прем'єром, хоча у кінці цього року вже будуть остаточні вибори у Канаді. Окрім цього кандидата, ніхто навіть не висувався на лідери партії, і тому якби за нього усі проголосували. У своєму виступі після перемоги Карні відразу кинувся на Трампа і зауважив, що Канада буде незалежною і що Трамп її не захопить. Раніше він себе спеціально позиціонував як аутсайдера, не входив якраз в уряд Трюдо, який себе в принципі дискредитував, тому, напевно, і був вибраний на цю посаду. А ось такий цікавий кандидат, як я розумію, із правого крила партії і є професійним економістом, тому дуже непогана кандидатура, враховуючи кризу якраз ліберальної партії. Ну, знову ж таки, будуть вибори і подивимось, за кого проголосують. Теж доволі цікаво, що саме ось ці дії Трампа призвели до того, що справді більшість виборців у Канаді наразі якраз склоняються до ліберальної партії і не хочуть голосувати за праві сили. Напевно, подивилися на американських популістів і подумали, що ні, нам такого не треба. Видання Bloomberg пише про те, що Сполучені Штати ветували проект заяви джі сім щодо російського тіньового флоту зі словами «санкції та війна». А та Канада нещодавно запропонувала створити моніторингову групу, яка б мала відстежувати порушення Росією санкцій, але Сполучені Штати від цього теж відмовилися. У тексті заяви Сполучені Штати вимагали вилучити слова «санкції», а також формулювання про здатність Росії підтримувати війну і замінити просто на отримання прибутку. Сполучені Штати, мабуть, готуються знімати з Росії частину санкцій після перемир'я або навіть як попередню винагороду за те, що почалися перемовини. Швидше за все, ці дії пов'язані саме із цим, але ми і так бачимо, що американці, в принципі, Почали пом'якшувати свою риторику. Це нещодавно сталося і через резолюцію ООН, яка була окремою, і ось ця історія теж доводить такі інтенції. А держсекретар Марко Рубіо нещодавно заявив про те, що американська сторона не буде надавати військову допомогу Росії, говорячи про ситуацію з зупиненням поставок зброї Україні. Як ми до цього дійшли, я навіть не уявляю, але добре і на цьому, що американці не будуть постачати допомогу Росії. Дякую Богу, що такого не буде, напевно. Видання Bloomberg пише про те, що посланник Трампа Віткофф вирушає до Москви на зустріч із Путіним. Так пишуть про те, що така зустріч повинна відбутися на цьому тижні, при тому, що цей Віткофф, він якби посланник по Близькому Сходу, але пише про те, що все одно вони будуть говорити про українську війну. Сам Віткофф, до речі, нещодавно також літав до Москви на перемовини і якраз з Москви тоді забрав Марка Фогеля, якого Кремль, ну, взяв в заручники, по суті. Щодо самих перемовин, то, напевно, він полетить у Москву якраз після перемовин між Україною та Сполученими Штатами в Саудівській Аравії, і дуже багато залежить від того, до чого прийдуть якраз на цих перемовинах і які будуть результати. А знову ж таки, публічно ми досить мало знаємо, тому що все доволі сильно засекречено. Америка при демократах загнивает, там при Байдене, и вот придет Трамп, порядок наведет, а вообще лучше, чтобы такой, как Путин, пришел во главе Соединенных Штатов.